Хіба ви не розумієте, що у Сашка Гнилькула руки по локоть в крові українців? Хіба треба пояснювати, що в пеклі для нього окремий котел підготовлено? Вам що, не страшно бути його колаборантом? Чи зізнатись у помилках та безсиллі страшніше? Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить. Якщо ми ще не знайомі, дозвольте відрекомендувати себе. Мене звуть Кирил, прізвище Крізаліс. Я народився і усе життя прожив у Кривому Розі. Сьогодні мені 36 років, і за цей час я встиг досить багато чого.
Почему люди об этом не знают?
Але найголовніше, встиг відвідати купу інших міст України та пробудити в собі громадянина, переставши бути рабом та кріпаком системи, яку вибудовували в Кривому Розі рашисти гнилькули.
А ты смотри, орел какой.
Таких, як я, тих, хто прокинувся, дуже багато в нашому місті. Люди, які бачать істинне положення справ, а не картинку, яку малюють на куплених гнилькулами телеканалах та ЗМІ.
Город работает в нормальном штатном режиме.
Моя мета дуже проста – захистити Кривий Ріг від руйнування та занепаду, до якого його довели останні два керманичі – Любоненко та сімейство Гнилькулів.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Можливо, це звучатиме як популізм та щось неможливе, але я вірю, що це можна і треба зробити. І я дуже хочу забрати вкрадене Любоненком та Гнилькулами майно та повернути це у власність міста. Я хочу, щоб Веста Шляхбуд не працювала в Кривому Розі, бо вони роблять неякісний ремонт доріг. Я хочу, щоб Північтранс відправилась до Одеси і там на гнилих маршрутках возила людей, а натомість повернулись комунальні автобусні підприємства. Я хочу, щоб на усіх тендерах, які проводяться за бюджетні кошти, перестали красти, бо зараз крадуть половину, якщо не більше. А ще дуже хочу, щоб в Кривому Розі не було ніяких вулиць Караманца. Але то таке, до цього ми обов'язково дійдемо.
При прямых лучах солнца.
Я дуже хочу, щоб нарешті в нашому місті вирішилося питання з екологією, водопостачанням, опаленням, медициною, наукою та, що не менш важливо, нарешті змінився на краще зовнішній вигляд міста. Як ви вважаєте, з бюджетом в 10 мільярдів гривень, чи можна за 5-7 років виконати усе, про що я тільки що сказав, якщо при цьому ні копійки не вкрасти?
Понятия не имею.
От просто скажіть, як ви думаєте, це можливо чи ні?
Первое. Конкретный ответ на конкретный вопрос.
При цьому не слід забувати, що крім бюджетних коштів, адекватний менеджмент міста може залучати і кошти різних фондів та отримувати гранти, як це робили, наприклад, у Вінниці. Я там був у 2016 році. Місто виглядало дуже гарним та комфортним. Я бачив щасливих людей, бачив красивий стадіон, бачив дороги і заходив у двори, щоб побачити, чи це лише по червоній лінії так все добре, чи всюди.
Насправді, відверто скажу, були нюанси, які можна було б виправити. Але це нюанси. А в Кривому Розі суцільні нюанси в усьому, куди не кинься.
Чем хуже, тем лучше.
Давайте, наприклад, візьмемо питання водопостачання.
Это вот эта история.
Друг та ідейний натхненник Сашка Гнилькула, кремлівський диктатор, підірвав Каховську ГЕС, через що і в нашому місті також виникли суттєві проблеми з водопостачанням.
Я українець.
Через друга Гнилькула Миколу Тампона вирішення питання з водою для Кривого Рогу дорого нам усім коштувало і зайняло майже 3 місяці. Тампон ще років 10 тому за допомогою Гнилькула дізнався, де закопані резервні труби, які будували ще за часів совєтів на випадок такої от ситуації, що склалася. Ці схеми та маршрути труб зберігалися під грифом «секретно» у виконкомі міськради, де вже 13 років головує гнилькулячий татко. Дізнавшись, де труби зариті, Тампон їх викопав та продав. Зараз, через те, що труби вкрадені, а гроші витрачені на кокаїн, ми витратили 1,5 мільярди гривень на побудову нових водогонів і придбання нових труб. 1,5 мільярди і 3 місяці часу. Дякуємо нешановному панові Тампону за це. Сподіваюсь, кокаїн мав гарний запах і його було зручно нюхати в салоні Мазераті. А, Тампон? Але менше з тим. Тут є більш цікавий момент. На умовах анонімності мені повідомили одні підприємці, що звертались до Гнилькулів з пропозицією допомогти у відновленні водогону та зробити так, щоб це було дешевше, швидше і вода врешті-решт була чистою.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Знаєте, що відповів Гнилькул?
Что?
Здогадайтесь, підприємці засмутились, та й на тому все. Не хочуть відкрито виступати проти Гнилькула та заявляти про це його рішення, бо не вірять в правоохоронну систему в Кривому Розі, але вірять в те, що Гнилькул може віджати в них бізнес швидше, ніж почухає собі носа.
Это надо тоже понимать.
На сьогодні ми маємо що? Вода є, але ця вода технічна, з перевищенням вмісту тяжких металів та інших забруднювачів, які тут не треба бути, як Юрій Григорович, професором, щоб зрозуміти, що така вода вбиває людей.
И это для меня самое главное.
Особливо це стосується людей похилого віку, а також малозабезпечених та багатодітних громадян. Брудна вода не вб'є вас швидко, на це можуть піти роки. Але те, що кілька років життя це забере і, можливо, призведе до смерті в тяжких муках – очевидна перспектива. Чи я помиляюсь? Кому це вигідно? Як ви вважаєте?
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Я бачу картину в наступному. Гнилькули не планують саджати прапрапраправнуків на трон в Кривому Розі. Та й нема у Сашка синів. Тож Сашка планує вкрасти стільки, скільки зможе, і втекти до Іспанії, чи Австрії, чи Америки, де там в нього нерухомість. А далі це вже не його проблеми.
Все. Все.
Розумієте, стратегічна бізнес-модель полягає в трьох пунктах: вкрасти на будівництві водогону через залучення ворводоканалу в будівництво, розбудовувати бізнес по продажу фільтрованої води, яка в Кривому Розі чомусь продається по ціні гривня 90, а в Києві по гривня 50. І третє – заробити на лікуванні ниркових та інших супутніх хвороб у приватних клініках через знищення комунальної медицини, яке відбувається в Кривому Розі вже досить активно і кілька років, щонайменше. При цьому, звісно, треба розуміти, що Саша Гнилькул не дебіл і не записує на себе весь цей бізнес. Як, наприклад, Любоненко і досі заробляє на ремонті доріг у Кривому Розі, але особисто він не є бенефіціаром підрядної організації, йому просто приносять бабло, викачане з нашого бюджету. Так само і Гнилькул буде сидіти на березі океану, пити коктейль та отримувати з Кривого Рогу гроші, бо фільтрована вода буде продаватись завжди, як і завжди будуть лікуватись люди в приватних клініках. І це ж лише один з багатьох напрямків, я взяв просто його до прикладу. Пам'ятаєте той епізод із фільму «Матриця», де Морфіус пояснює Нео, що люди для роботів – це батарейки?
Що таке Вілкуленд? Це диктатура. Вілкуленд – це фантазійний світ мародерів Гнилькулів, створений, щоб підкорити нас. Зробити з нас усього-навсього кріпаків.
Так от, для гнилькулів ми теж статистичний матеріал, який вони використовують в своїх цілях, і скільки з нас помре в муках їм абсолютно байдуже.
И мне все равно.
Треба приклад? Давайте згадаємо момент, як віце-мер Катрич реготав і пив каву, яку принесли волонтери для постраждалих від ракетного обстрілу рашистів.
Так, доки ми тут розбираємо, Саша у нас каву п'є гуманітарну. Клас!
Гнилькулам байдуже усе людське. Вони, як і Путін, хочуть лише одного – царювати. Якщо у Сашка не вийшло царювати над усією державою, не біда. Йому й у Кривому Розі є ще на чому красти та паразитувати.
У меня лично, у моей семьи.
Найгірше в цьому всьому знаєте що? На мою думку, найгірше те, що прямо зараз на його руках кров наших захисників, кров тих, кому він видав погані бронежилети, кров тих, кому він прорекламував, що видав коптери, але не дав нічого, кров тих, кому не дав тепловізор, кров тих, кому не дав машину для евакуації поранених.
Мототанкові війська.
На його руках наша з вами кров. Зрозумійте це. Те, що він показує по телевізору та у своїх соцмережах, це неправда.
Это вранье.
Так само, як кацапи показують неправду по своїм телевізорам.
Він завжди був прокацапським, і тому не дивно, що й зараз використовує ці самі технології, якими користуються кацапи. Брехня, мародерство, пропаганда, знову брехня. Чим більше брехня, тим скоріше в неї повірять, тому він і розповідає, що обдаровує всіх військових всім необхідним. Але ж цьому всьому має прийти кінець, чи ні? Чи нехай він додушить Кривий Ріг та кожного з нас? Нехай ми або подохнемо в занедбаному місті, або переїдемо в інші міста. Чи може все ж таки будемо боротись? Я не можу нікого ні до чого змушувати, не можу агітувати і брехати не буду. Мені боляче від того, що відбувається з моїм містом та моєю державою. Мені щодня боляче дивитись, як ця кацапська сука піариться на усьому, до чого лише сягає його триколорна фантазія.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Боляче від того, що моя 80-річна бабуся змушена пити гнилу воду з-під крану, бо на пенсію в 3000 гривень вона не зможе купити собі чисту питну воду. Але в платіжках за комуналку вона заплатить саме за чисту питну воду. Перемогти це все можна лише одним єдиним шляхом. Інших не існує. Ніхто не прийде і за нас не врятує наше місто. Ми маємо самі, усі як один, об'єднатись та боротись за своє місто та своє життя в ньому. Ми з вами маємо підтримувати тих людей, хто активно працює в напрямку очищення Кривого Рогу від окупації кацапської падаллю в обличчі гнилькулів.
Здравствуйте.
Я маю на увазі таких мешканців міста, як, наприклад, панів Антона Кравченка, Андрія Гадалова, Олега Сампіра, Володимира Фомійського, Івана Білоуса, пані Вікторію Руднік, Наталію Кривду, Наталію Шишку, Юліану Бризуцьку та багатьох інших наших з вами небайдужих, сміливих та відчайдушних людей, які усім серцем люблять своє місто та ненавидять гнилькулів.
Это все реально.
Також хочу нагадати, що в найближчу суботу, 23 вересня о 15:00 на 95-му кварталі почнеться мирна хода за відновлення конституційного ладу в Кривому Розі, яку організовують у тому числі дехто з названих мною людей.
К сожалению,
Ця хода займе у вас усього одну годину часу, але це необхідно зробити. Почуйте мене, жодні ваші плани на цей день не мають переважати того, що у цей день вирішується доля майбутніх років цілого міста. Ваш візит до перукаря чи прогул на роботі чи будь-що інше не матимуть для вас такого значення, як Кривий Ріг без рашистів при владі, без мародерів, без покидьків, без гнилькулів. Зрозумійте це, що немає нічого більш важливого, ніж майбутнє, яке гнилькули у нас обов'язково вкрадуть. Тому ще раз нагадую, субота, 23 вересня, 15:00, 95-й квартал. Чим більше людей прийде, тим швидше гнилькул піде. Це факт. Інакше потім, завтра чи після війни, буде пізно. Буде геть не до того. Зараз унікальний момент в нашій історії. Зараз відбуваються історичні процеси, історичні битви та історичні перемоги. І саме зараз треба битись не лише з тими рашистами, що нищать нас ракетами іззовні, а й з тими, що нищать нашу медицину та дають нам отруєну воду зсередини. Кращої миті може більше ніколи й не прийти.
Тому давайте, розкажіть мені про свої грандіозні плани на суботу, 23 вересня на 15:00. Розкажіть мені, як ці ваші плани вплинуть на ваше життя через кілька років. А перемога над Гнилькулом вплине на життя кожного з нас вже зараз. Як там кажуть? Думайте. Ну то думайте, що для вас важливіше. А поки думаєте, подивіться ще, будь ласка, ось на ці фотографії та згадайте приказку, яка не просто так з'явилась. Люди не змінюються. Ніколи не змінюються. Гнилькул як був рашистом, так він ним залишиться доскону. Ми, українці, вороги для рашистів, і вони нас будуть нищити, поки ми не знищимо їх. На цьому у мене поки що все. Щиро дякую кожному, хто подивився це відео повністю. Окремо, щиро вдячний кожному, хто може підтримати подальші виходи відео на цьому каналі донатами. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Останнє, що хочу сказати. Бачив у коментарях під попереднім відео запитання про донати на бензин на поїздку до Кривого Рогу. На жаль, не всі розуміють цей збір, вважаючи, що це якась дурня. Спочатку я хотів у цьому відео пояснити суть, але це б зайняло забагато часу. Тому я вирішив, що поясню усе на стрімі у п'ятницю о 20:00. Ще раз дякую, слава Україні, живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку, хай чорти кохають в сраку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.